Розминка перед загальнорозвиваючими вправами. Спокійна ходьба, ходьба з прискоренням, ходьба на носках, ходьба на п'ятах, біг, біг з прискоренням, спокійна ходьба. Вправа перша. Піднімання обруча вгору. Вихідне положення, основна стійка, обруч перед собою. один. Піднімання обруча вгору. два. Вихідне положення. Повторити чотири-п'ять разів. Вправа друга. Згинання та розгинання рук перед собою. Вихідне положення, основна стійка, обруч перед грудьми. один. Випрямити руки вперед. два. Зігнути руки у вихідне положення. Повторити чотири-п'ять разів. Вправа третя. Нахили тулуба вперед. Вихідне положення, основна стійка, обруч внизу на підлозі. один, два. Нахилити тулуб уперед, підняти обруч. три. Повернутись у вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів.
Вправа четверта. Повороти тулуба.
Вихідне положення, основна стійка, руки зверху. один. Повороти тулуба вправо, два. Вихідне положення, три. Повороти тулуба вліво, чотири. Вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів. Вправа п'ята. Присідання. Вихідне положення, основна стійка, обруч перед грудьми. один. Присісти, торкнутися обручем підлоги. два. Вихідне положення. Повторення чотири-п'ять разів.
Спокійна ходьба та вправи на відновлення дихання.